Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Всі, з ким я вже довго спілкуюсь, знають, що київський – це мій улюблений торт. Дуже вже мені подобається поєднання хрусткого безе з горіхами та масляним кремом Шарлотт. І коли на просторах інтернету натрапляю на рецепт з подібним поєднанням, відразу зберігаю собі його та в найближчому майбутньому знімаю з нього пробу. Отже, сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачний торт з пісочними коржами, з хрустким прошарком безе з волоським горіхом та масляним шоколадним кремом Шарлотт. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо пісочне тісто. Всі інгредієнти для цього тіста мають бути кімнатної температури. Отже, в чашу міксера переношу сметану кімнатної температури та жовтки. Жовтки від білків краще всього відділяти, коли яйця ще холодні. Після цього жовтки накрила харчовою плівкою і залишила на столі нагріватися до кімнатної температури. Збиваємо жовтки зі сметаною на найбільшій швидкості міксера. Паралельно в стаканчик відсипаємо 3/4 чайної ложки соди та гасимо її 1 столовою ложкою оцту. Додаємо гашену соду теж в чашу міксера та продовжуємо збивати жовтки зі сметаною ще 2 хвилини. Після цього, не зупиняючи міксера, додаємо до вмісту чаші вершкове масло кімнатної температури. Продовжуємо збивати на максимальній швидкості міксера ще декілька хвилин до пишності та посвітління маси. Вершкове масло можна замінити на вершкову рослинну суміш. Також допомагаю міксеру лопаткою, щоб маса збивалась рівномірно. Далі додаю в чашу міксера по одній столовій ложці просіяне борошно. А коли тісто стало вже дуже густе, вимикаю міксер, висипаю в чашу все борошно і продовжую вимішувати тісто вручну лопаткою. Я вже бачу, що тісто ще й досі липке, тому додаю ще трішки борошна та вимішую тісто вже руками. Вимішуємо тісто недовго, доти, доки воно перестане липнути до рук та збереться в одну грудочку. Після цього відважуємо, скільки в нас вийшло тіста, та ділимо його на 11 рівних частин. З цих шматочків тіста формую колобочки та накриваю їх харчовою плівкою. Ставимо наші колобки в холодильник мінімум на 2 години для повного охолодження та стабілізації тіста.
Коли пройшов час, переходжу до наступного етапу приготування – до меренги. Я зазвичай готую безе на швейцарській мерензі. На каналі вже є дуже детальне відео по її приготуванню, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Отже, в діжу міксера відважую потрібну кількість білків з тих, що у нас залишились від жовтків. Сюди ж додаємо цукор. Діжу з вмістом ставлю на водяну баню. Та постійно помішуючи білки з цукром вінчиком, нагріваємо їх до температури 50-60 градусів. Потрібно, щоб цукор повністю розчинився в білках. Та перевіряємо на наявність в білках кристаликів цукру. Після цього збиваємо нашу меренгу на максимальній швидкості міксера 10 хвилин. Оскільки в моєму міксері вінчик не дістає до дна діжі, для кращого збивання підкладаю під чашу металічну кришечку для закатування банок. Ну а поки наша меренга збивається, підготуємо горіхи. Це в мене сушений волоський горіх, і я його подрібнюю на трішки менше, чим середні шматочки. Люблю, щоб горіх відчувався в десерті. Ось наша меренга збилась до плотних піків. Вийшов такий собі охайний пташиний дзьобик. Додаємо до меренги подрібнений волоський горіх та перемішуємо їх між собою обережними круговими рухами зовсім трішки, щоб не втратити повітряність добре збитих білків. Після цього переходимо до розкатування наших коржів. Я це роблю відразу на пергаменті та через ще один шматок пергаменту. Користуюсь пергаментом хорошої якості з силіконовим покриттям. Вирізаю з розкатаного тіста коло діаметром 20 см. Залишки тіста збираю та кладу його в холодильник до решти тіста під харчову плівку. На вирізаний круг викладаю 1,5 столової ложки меренги з горіхами та розподіляю меренгу по тісту, трішки не доходячи до краю. Переношу корж з меренгою на дечку та ставлю випікатися у заздалегідь розігріту духовку до 150 градусів. Час випікання в моїй духовці 20 хвилин. Після цього відразу розкатую наступний свій колобок. Тісто розкатується дуже швидко та легко. Вирізаю з нього коло діаметром 20 см. На корж викладаю меренгу та розподіляю її ложкою, трішки не доходячи до краю тіста. Та ставлю цей корж теж в духовку до іншого коржа випікатися. На цей момент інший корж вже випікався десь 5 хвилин. Тож, як пройшло ще 15 хвилин, виймаю перший корж з духовки, а інший ще залишається допікатися. Переношу готовий корж на решітку остивати. І вже на цей пергамент, з якого тільки що зняли готовий корж, розкатуємо наступний третій корж. Вирізаємо з нього коло, а на нього наносимо меренгу. Все так само, як з попередніми коржами.
Ставимо цей корж випікатися в духовку і виймаємо той корж, що допікався ще 5 хвилин. І продовжуємо розкатувати наступний колобок. Ті коржі, що я щойно вийняла з духовки, поки вони ще гарячі, хочу підрізати їх кільцем діаметром 18 см, бо під час випікання пісочні коржі трішки збігаються, а безе навпаки трішки розходиться, і коржі в загальному стають кривими. І ось таким чином безперервним конвеєром випікаємо всі наші пісочні коржі з безе. Після випікання все ж мої коржі залишились недостатньо сухими. Хочу, щоб безе було прямо хрустким. Тож викладаю всі свої випечені коржі на решітку. Вони трішки лягають одне на одного, але нічого страшного. Решту викладаю на дечко та ставлю їх всі разом знову в духовку, вімкнену на 100 градусів, на хвилин 20, щоб безе краще підсохло на коржах. А з залишків тіста я випекла ще один корж, але без безе. Він у нас буде йти самим верхнім. Коли пройшло 20 хвилин, мої коржі з безе стали сухенькими. І я їх залишила в спокої при кімнатній температурі до повного остивання. І продовжила своє приготування вже десь через 2 години. А саме перейшла до приготування крему. І перше, що нам потрібно зробити, це просіяти какао, бо від зберігання воно збивається в грудочки. Використовую в даному випадку алкалізований какао, щоб смак крему був більш насичений шоколадний. Вершкове масло я вийняла з холодильника десь за годину до збивання та порізала на шматочки. Воно в мене нагрілось приблизно до температури 18 градусів. І для себе вже з часом зробила висновок, що це найкраща температура для збивання масла. Збиваємо масло на найбільшій швидкості міксера 5 хвилин до пишності та посвітління. Міксеру трішки допомагаю лопаткою, щоб масло збивалось рівномірно. Коли пройшло 5 хвилин, роблю швидкість міксера на середню. У мене це третя з 5. Та доливаю до масла тоненькою цівочкою неварене згущене молоко. Згущене молоко має бути теж кімнатної температури. Його температура має бути приблизно 22 градуси. Воно в мене стояло на столі при кімнатній температурі десь 3 години. Температурні режими мають бути саме такі. Тоді масляний крем зі згущеним молоком не розшарується під час збивання. Після згущеного молока додаємо в крем какао та збиваємо наш крем міксером до однорідності. Тепер нам потрібно на столі розкласти всі коржі та розкладаємо весь наш шоколадний крем рівномірно по всім коржам.
Не кладемо крем тільки на пісочний корж, той що без безе, бо він у нас буде самий верхній. Далі на підложку викладаємо трішки крему, щоб торт приклеївся. Та на нього викладаємо по черзі всі наші коржі з кремом. Розподілили крем ложкою та викладаємо наступний корж. Тут все просто, без якоїсь особливої послідовності. Самим останнім наверх торта викладаємо пісочний корж без безе. Після цього торт обгортаю ацетатною плівкою та надіваю роз'ємне кільце. Роз'ємне кільце потрібно максимально затягнути. Та накриваємо торт харчовою плівкою. Ставимо торт в холодильник просочуватись на цілу ніч. Ну а на наступний день можна вже насолодитися смаком торта, а можна ще його задекорувати. Я вирішила вирівняти торт теж шоколадним кремом. Це в мене ганаш на темному шоколаді. І на каналі вже є детальне відео по його приготуванню. Посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Але цей раз я робила крем, використовуючи темний та молочний шоколад. І ви знаєте, мені дуже сподобався результат. Темний шоколад надав крему гарного насиченого кольору, а молочний додав ніжності та солоду смаку. В описанні під відео напишу всі пропорції інгредієнтів до рецепту цього крему. Також я пригадала, що в мене ще є карамелізований повітряний рис, і тому вирішила ще ним задекорувати свій торт. Шкребком допомагаю собі прикріпити посипку на бокову сторону торта. Та ще зовсім трішки посипаю торт рисом зверху. Вийшов такий собі простенький по-домашньому задекорований торт. Ставлю торт знову в холодильник для повної стабілізації фінішного крему, мінімум на 5 годин. Давайте подивимось на внутрішній світ нашого торта. По-моєму, виглядає він дуже апетитно. Ну а на смак торт вийшов неймовірно смачний. Всі складові торта дуже гарно поєднались. Він вийшов хрусткий та ще й зі смаком улюбленого шоколадного крему. Тож любителям київського торта дуже раджу його приготувати та насолодитися смаком. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження від сьогоднішнього торта. Можливо, ви вже щось подібне готували? До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!